До процедури обгортання полотнища Державного прапора України домовини приступити.
Сергій народився та виріс у місті Южноукраїнську. Був вихованцем дитячого садочка №8. Навчався в загальноосвітній школі №4. Закінчив Южноукраїнський професійний ліцей. І майже одразу, 2 жовтня 2023 року, Сергій Рудьєв був призваний на військову службу за контрактом.
На жаль, ми втрачаємо молодих хлопців, яким жити та жити. Від себе особисто та від усієї нашої громади висловлюю слова співчуття рідним загиблих, батькам загиблих. Найщиріша подяка за те, що виховали сина, який захищав всю громаду, захищав Україну.
Сергій свідомо, звертаю увагу, свідомо у свої 19 років пішов служити не за мобілізацію, не ждучи 27 років, поки йому виповниться, а в 19 років виявив бажання стати на захист територіальної цілісності і недоторканності України. Для того, щоб громада, для того, щоб вся Україна далі продовжувала будуватись, захищатись, щоб ми всі разом просипались кожен ранок без всякої турботи. Він положив своє життя, захищаючи нас. Він є прикладом для всієї громади.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.